Дійсно, герої не вмирають. І ми це все відчули з вами протягом останнього року. До яких би політичних партій ми з вами не належали, в яку б ми церкву з вами не ходили, ми з вами єдині в одному. У нас сьогодні в Україні біда. Нам треба боронити свою державу і бути єдиними, як ніколи. І сьогодні, в день відкриття цього пам'ятника, я закликаю вас всіх єднатися і бути єдиними в одному. Прагненні бути незалежними, вільними, такими, як заслуговує наш народ, наш український народ. Слава Україні!
Шановна Золотоніська громада, дійсно ми сьогодні робимо гарну справу, відкриваючи цей пам'ятник Небесній Сотні. Безперечно, краще б справу зробили, якби втілили їхні мрії, їхні бажання і втілили в те, за що вони померли, боронячи нашу державу. Безперечно, хотілося, щоб ми це втілили. На жаль, можна сказати сьогодні, що ми тільки рухаємося до цього втілення. Сьогодні жодний бандит, який вбивав наших майданівців, на сьогодні в Україні не покараний. Більше того, частина цих бандитів сьогодні зайшла в нашу Верховну Раду. І в цьому наша вина, і ваша, і наша як влади. Сьогодні ту країну гідності, за яку вони загинули, ми ще не побудували, і нам треба дуже багато працювати, щоб її побудувати. Нам ще треба багато працювати, щоб все те, про що мріяли і боролись наші майданівці, дійсно було зреалізоване. Я впевнений, що це нам під силу. Я впевнений, що ми переможемо і на фронті, і, відповідно, і в тилу. Я впевнений, що такий український народ, який є у нас, може зробити все. Слава героям! Слава Україні!
Дорога Золотоніська громада, я хочу всім-всім подякувати за цей пам'ятник і сподіваюся, що він не тільки буде ось така чорна мітка зарубина в оцій історії нашого сьогодення українській, ось тут. А це буде зарубинка в кожного з нас у душі, щоби ми пам'ятали, що таке Небесна Сотня, щоби ми пам'ятали, що вони спостерігають за нами, як сторожові нашого духу, звідти.
І кожен з нас має зараз у душі мати оцей пам'ятник духовний, як барометр своєрідний, барометр совісті, барометр моралі. Тому що Небесна Сотня – це вже рік, ось як вийшли на Майдан люди, так? Небесна Сотня загинула, зараз тисячні сотні, тисячі вже гинуть, розумієте? Але, по правді кажучи, сама переживаю те, що мало що змінюється. І щойно попередній виступаючий сказав про це, мені, чесно кажучи, теж соромно, що Небесна Сотня гинула за нову Україну. Але по округах в більшій мірі черкаських вибрали саме тих, які довели країну до війни, вкинули її в вир оцього розбрату внутрішнього. Це ті, що наблизили до нас ще ближче агресора. І внутрішньо так само розкладають, далі продовжують розбратувати нас. І правильно ми кажемо всі. І правильно каже Шевченко, ми його не повинні забувати, бо трішки він відійшов. Шевченко казав: об'єднаймось, брати мої, молю вас, благаю. І оті хлопці, які зараз воюють, так само кажуть: слухайте, ми ж тут воюємо, ми ж тут чуємо свист оцих пуль, ми тут хоронимо братів своїх, побратимів. І коли ми бачимо чи читаємо, що твориться в нас там вдома, тут, в нас, зокрема й в Черкаській області, у нас опускаються руки. За що ж ми тут стоїмо? Тобто ми мусимо зараз кожен замислитися. А я думаю, що всі люди, хто сюди прийшли, вони якраз і мислячі. Вони якраз і ви, зокрема, повинні нести в маси саме свідомість того, що Україна останній має шанс бути. І оця Небесна Сотня – це справді та зарубина нашої совісті, яка повинна не убувати з нас, а повинна тільки додавати нам до свідомості, що ми маємо негайно робити ті реформи, ми маємо негайно перезавантажувати своє оте внутрішнє, у кого роздвоєне воно, на цілісність, на ту нашу духовну цілісність. Тому що ворог очікує того, коли ми безпосередньо розбратаємося. І коли дивишся на всі ті процеси, які відбуваються, коли ми голосуємо за вчорашніх, я кажу, ми, тому що все-таки ми маємо той результат негативний, на який не сподівалися, то як це можна назвати? Перед лицем цієї Небесної Сотні зрадою, пристосуванством, Невіглаством, несвідомістю, Бог його знає як. Але сам факт, що всі ті, хто прийшли зараз до влади, громада, яка їх обрала, має контролювати, бо й на себе вона взяла величезну відповідальність за це. Хай живе Небесна Сотня в кожному з нас. І хай ми будемо справжніми, непристосованими. Хай ми не знаємо страху, тому що це внутрішньо роз'їдає. Я бажаю всім воїнам, які зараз воюють за нас там, в АТО, прихильності від долі, оберега від Бога, і хай мати покрова їх там оберігає. І кожен з нас допомагає, як і допомагав, бо я знаю, і громада Золотоніщини дуже, зокрема, докладає багато зусиль у плані волонтерського руху. Бо хлопці кажуть, дякуємо, саме громада нам допомагає стояти тут. Саме громада, а не ті багато обіцяні мільярди, які мали би надійти і на техніку, зокрема військову, і на озброєння. Я це кажу так, тому що я днями повернулася знову звідти. І нічого не міняється. Я розумію, що я як чиновниця, хоч я цього слова не люблю, обрана. Але багацько я чого б могла сказати. Не завжди я можу сказати те. Але я тільки мушу сказати, що справжніх українців таки багато, що ми таки вистоїмо, що ми таки будемо. І слава оцій сотні, слава нашим героям! І Україна ніколи не загине, бо таки є оте духовне осердя, яке, зокрема, і тут нас усіх єднає. Спасибі, слава Україні!
Слава Україні! Героям, які віддали життя за волю і незалежність України, присвячується. Серед зневіри, розпачу, плачів залишиться хоча б єдиний воїн, той янгол з автоматом на плечі, що встане і піде до бою. Він скаже: хто за Україну, всі мусять бути тут. Нам треба зупинити лавину, і ми здолаємо цю орду. Приходить день, приходить час, коли вітчизна вище Бога. Нам є за що піднять меча, нам є боротися за кого. Забудь печалі, кинь плачі, життя – одвічне поле бою. І янгол з автоматом на плечі, подай йому набої. Вічна пам'ять героям, загиблим на Майдані. Слава їм і слава Україні!
Слава Україні! Дорогі золотоніжці, ви знаєте, от ми зараз присутні і при приємній з одного боку, і при сумній події. Приємний, бо ми сьогодні відкриваємо цей чудовий пам'ятник Героям Небесної Сотні. Сумний, тому що ці хлопці віддали найбільшу цінність, яка в кожного у нас з вами є. Це наше життя.